Операція на вашій нозі – місцева розвага для глядачів, повна антисанітарія. Шанси на виживання були невеликі. Вам потрібно видалити апендикс, а лікар дає вам палицю. Це було справжньою революцією. Ви коли-небудь замислювались, як би це було потрапити до лікарні всередині 19 століття? Це був час, коли лікарі та медсестри боролися з багатьма викликами, а медицина тільки починала розвиватися. Привіт! Я Катя. Якщо ви готові до глибокого занурення в історію, сідайте зручніше. Сьогодні ми поговоримо про темну і водночас захопливу історію медицини вікторіанської епохи. Вікторіанська епоха тривала з 1837 по 1901 рік, коли на троні Великої Британії була королева, як не дивно, Вікторія. Це був час великих змін та інновацій, але окрім того, великих небезпек та викликів для медицини у тому числі. Уявіть собі, вулиці Лондона заповнені каретами, пані у великих сукнях та джентльмени у циліндрах. Але ось ви захворіли і змушені звернутися до лікарні. Що ж на вас там чекає? Смерть. Лікарі того часу не мали рентгену або МРТ, а діагноз часто ставився на основі зовнішнього огляду та досвіду лікаря. Більше того, звичних для нас лікарняних палат також не існувало. Пацієнти перебували у великих залах, де розміщувались на ліжках у кілька рядів. Дійсно, умови в лікарнях були жахливими. Погане освітлення, відсутність вентиляції та повна антисанітарія. Лікарні того часу більше нагадували місця страждань, аніж одужання. Якщо ви потрапили туди, шанси на виживання були невеликі. Хірургія без анестезії була справжнім жахіттям. Пацієнтів часто прив'язували до столів, а в роботі хірурга найбільше цінувалася швидкість. Операції проводилися у присутності глядачів, що додавало ще більше стресу. Як би вам було, коли б ви знали, що операція на вашій нозі – це місцева розвага для глядачів? І до того ж, ви б відчували кожну маніпуляцію лікаря. Отак, це було ще те шоу. Уявіть собі, вам потрібно видалити апендикс, а лікар дає вам палицю замість анестезії, просто щоб ви її кусали від болю. Це була реальність для багатьох пацієнтів до 1846 року, коли американський стоматолог Вільям Мортон вперше використав ефір під час операції з видалення зуба. Це було справжньою революцією. А для того, щоб більш детально зануритись в історію анестезії, у нас є окреме відео. Лікарі швидко усвідомили, що заспокоєння пацієнтів не тільки зменшує їхні страждання, але й дозволяє хірургам працювати більш точно та спокійно. Згодом почали використовувати й інші анестетики, такі як хлороформ, що став популярним завдяки тій же королеві Вікторії. Але з використанням хлороформа також були свої нюанси. Наступним великим проривом вікторіанської епохи стало відкриття антисептиків. До 1865 року, коли Джозеф Лістер почав використовувати карболову кислоту для антисептичної обробки інструментів і ран, післяопераційні інфекції були максимально поширені. Лікарі не мили руки, інструменти використовувались багаторазово без очищення, а бинти були далеко не стерильними. Лістер, надихнувшись роботами Луї Пастера, почав експериментувати з карболовою кислотою і виявив, що її використання значно зменшує кількість інфекцій. Проте це відкриття не одразу прийняли. Багато лікарів ставились до цього скептично, але результати говорили самі за себе. Відсоток смертності після операцій почав значно знижуватись. Просто уявіть собі, як Лістер ходить по лікарні з пульверізатором, розпилюючи карболову кислоту на все довкола. Справжній супергерой з пульверізатором. Це було проривом в тогочасній медицині, адже до цього лікарі взагалі не думали про мікроби. Лікування хвороб було не менш складним завданням. Наприклад, туберкульоз, відомо в ті часи як біла чума. Це було однією з головних причин смерті. Лікування його включало методи, які сьогодні здаються досить дивними. Пацієнтам радили частіше гуляти на свіжому повітрі, здорове харчування і відпочинок. Фактично, вікторіанські тубдиспансери були схожі на курорти. Великі будівлі на узбережжі моря або в горах, де пацієнти могли дихати свіжим повітрям і насолоджуватися природою. Хоча такі методи й не лікували хворобу, вони часто дійсно полегшували симптоми і полегшували стан пацієнтів. Лише в 1882 році Роберт Кох відкрив бактерію, що є збудником туберкульозу. І це стало дійсно першим кроком до розробки ефективних ліків. Але до того моменту лікування багатьох хвороб залишалось більше мистецтвом, аніж наукою. Я художник, я так бачу. Не всі методи в тогочасній медицині були безпечними та ефективними. Наприклад, вікторіанські лікарі часто використовували ртуть для лікування різних захворювань, в тому числі сифіліс. Але щось в цьому було. Фактично, пацієнти помирали не від сифілісу, а від отруєння ртуттю. Іншим, досить поширеним методом лікування були кровопускання, що частіше більше шкодили, ніж допомагали. Лікарі вірили, що виведення поганої крові з тіла може вилікувати будь-яку хворобу. І тут ситуація така сама, як і з ртуттю. Пацієнти помирали не від хвороби, а від крововтрати. Були й інші не менш цікаві методи. Наприклад, електричні удари для лікування депресії та психічних розладів, або ж коктейлі з поєднання опіуму з алкоголем для зняття болю.
Депресію як рукою знімає. А як щодо жінок в тогочасній медицині? Жінки дійсно відігравали важливу роль у розвитку медицини вікторіанської епохи. Наприклад, Флоренс Найтінгейл, засновниця сучасного сестринства, змінила уявлення про догляд за хворими під час Кримської війни. Вона ввела гігієнічні стандарти, які значно зменшили смертність у госпіталях. Найтінгейл навчала медичних сестер правильно мити руки, міняти білизну та забезпечувати чистоту в палатах. Здавалося б, такі елементарні речі. Але до них дійшли лише в 19 столітті. Флоренс також збирала статистичні дані та аналізувала їх, що допомагало поліпшувати умови лікування. Її робота надихнула багатьох жінок по всьому світу долучитись до медицини і догляду за хворими. Іншою не менш видатною жінкою вікторіанської епохи була Елізабет Блеквелл, перша жінка, яка отримала медичний диплом у Сполучених Штатах Америки. Вона боролась за права жінок в медицині і відкрила шлях для багатьох наступних поколінь. Уявіть собі, скільки всього вона витримала, щоб довести, що жінки теж можуть бути чудовими лікарями. Елізабет була справжнім бійцем на медичному фронті того часу. Вікторіанська епоха була часом великих випробувань та відкриттів. Сьогодні ми можемо лише подякувати тим, хто ризикував своїм життям і здоров'ям заради нашого з вами майбутнього. Звісно, багато методів тих часів здаються нам дикими і небезпечними, але саме вони заклали основу сучасної медицини методом тих самих проб та помилок. Ми живемо в часи, коли медичні технології розвиваються досить стрімко, але важливо пам'ятати про ті непрості часи і про ті самі помилки минулого, щоб їх не повторювати. Хто знає, можливо, через 100 років люди будуть сміятися над нашими методами лікування, так само, як ми сміємось над вікторіанськими. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Дякую, що додивились відео до кінця та були зі мною. Пишіть коментарі в підтримку каналу, бережіть себе, мийте руки з милом та пам'ятайте, знання історії допомагають нам краще підготуватись до майбутнього.